Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою, і вороги людини її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста, і, а йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її, а хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Хто з вас приймає, той мене приймає, а хто приймає мене, то приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, дістане нагороду пророка, і хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. Якщо хто напоїть одного з цих малих чашею холодної води, тільки тому, що він є учнем, воістину кажу вам, не втратить своєї нагороди. Коли Ісус закінчив наставляти своїх дванадцятьох учнів, то пішов звідти, щоб навчати й проповідувати в їхніх містах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні я вас вітаю. У нас День державності. З нагоди, що ми маємо обов'язковий спомин святого князя Володимира, хрестителя України. І так як кілька днів тому, коли ми згадували його бабусю, я вкотре проявлю своє незадоволення, що ми згадуємо так урочисто з слава вишніх Богу різноманітних святих, звісно, яких вшановувати є чимось прекрасним і похвальним. Але у нас в Україні, напевно, мають серйозніше вшановуватися і свята Ольга, і святий князь Володимир, тому що це люди, які поширили, поширювали найбільше християнство саме у нас.
Тому е, різноманітні святі – це дуже добре, але ті святі, які безпосередньо вплинули на нас з вами, звісно, вони мають набагато більше значення. Його біографію ми знаємо. Також люди, які не дуже позитивно налаштовані до християнства або скептично налаштовані взагалі до факту святості святого Володимира, <coughs> не пропускають нагоди, щоб в цей день позбиткуватися і сказати, ну так, в нього там було купа наложниць, він був такий пересякий, жорстокий чоловік, і тут раз, раз, два і в дамки, і став святим через те, що похрестив. Ну, насправді не раз-два, його шлях до покаяння тривав не моментально, все-таки навіть той самий шлях до бідолашного Херсонеса, якого ми з вами, який згадували позавчора, які московити зруйнували вже дощенту, чим зробили насправді непоправну втрату взагалі для цивілізації, історії, історії України, зокрема. Отож, його покаяння не було аж таким миттєвим в одну секунду, це тривало якийсь час, подорож, переконання. Далі всі ті його наложниці, це було його те попереднє дохристиянське життя, ну і також е, найпопулярніша е, помилка людини, яка не розбирається в історії, це оцінювати минуле, е, ситуацію сучасності. Ну, тобто, якщо ми зараз знаємо, що там полігамія не є дозволена, то так воно і мало бути тоді. Ну, тоді було так, як було тоді. Е, ну, але на цьому зупинятися не будемо. Я хотів би на іншу річ вказати. Е, сьогодні з нагоди свята святого князя Володимира дуже хороший момент, щоб поставити собі питання, а куди Україна прямує. І тут питання не тільки в війні, яку ми з вами переживаємо, тою чи іншою мірою, того, що всі люди, навіть в наш час, в ці роки, от в цей момент, коли я кажу цю проповідь, цю війну переживають по-іншому. Хтось більше, а хтось менше. Мене цікавить більше питання, а як ми будемо жити далі і які у нас будуть орієнтири. Оце питання є ключовим. І, на превеликий жаль, те, що я бачу, що спостерігаю, що християнські переконання не є базовими, не є важливими. Вони стають, ну, точніше, їх роблять маргінальними.
Е, може християнин залишитися обрядово християнином, десь там собі там раз на рік прогулятися з кошиком, але боронь Боже, ти в своїх цінностях, виборах, розмовах, цінностях взагалі як таких будеш мати важливим християнство. Одразу будуть намагати маргіналізувати, будуть казати, що ні, це не модно, не популярно, це вже не добре, це вже не наш час. І це буде повторюватися в різних варіаціях, різними способами. Але звучати буде абсолютно те саме. І поставлення цього питання «Україно, куди ти прямуєш?» є дуже хорошим питанням для того, щоб поміркувати у світлі сьогоднішнього, сьогоднішнього фрагмента Євангелія, який є, ох, яким чітким і гострим. Я думаю, що якби я почув це речення від когось на початку свого священства, я би подумав, що людина дуже сильно перебільшує. Але зараз я в цьому точно переконаний, тому скажу це речення. Гадаю, що можуть прийти такі часи, коли в тому числі і в церкві будуть заборонені до прочитання деякі фрагменти. От, наприклад, цей. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою, і вороги людині її домашні». Е, чому це може бути заборонено? Е, ну, є певні речі, які вказують на те, що ми рухаємося в сторону чогось такого, де можна проповідувати тільки про щось таке добре, позитивне. Маємо всі бути на позитиві, маємо бути всі такими енерджайзерами, ура, за все добре, проти всього поганого, мир, дружба, жвачка, наш лозунг. І саме головне, щоб був спокій, і щоб всі були радісні, і щоб всі були задоволені. І це все чудово, але це гасла Антихриста. Ісус представляє щось інше. Він каже, якщо ви підете за мною, якщо ви будете триматися правди, то вас будуть переслідувати, в тому числі ваші найближчі. І ви можете не йти за мною, можете бути негідні мене, як тут кажеться в цьому тексті, або можете йти за мною, і тоді ви обираєте е, шлях не тільки за мною, але шлях конфлікту, шлях неспокою. Так, ви будете мати мир Я думаю, що потрібно би було зробити добрих три розлогих конференції, щоб пояснити, чому Ісус в одному моменті каже «Мир мій даю вам», не так, як світ даю його вам, а в іншому фрагменті каже, що я прийшов принести не мир, а меч. Але якщо так сильно в двох словах, то той його мир, який він приносить, це внутрішній мир, який має в собі людина, яка живе навіть серед неспокою. Така людина все рівно живе з внутрішнім миром, розуміє, що вона живе в злагоді з Богом, з собою. От з ближніми не конче, з ближніми можуть бути досить серйозні конфлікти. Чому? Бо ближні завжди будуть казати, що ось всі роблять як нормальні люди, ну тобто грішать, а ти от хочеш робити якось інакше, ти що, кращий за всіх? І тому така людина завжди буде піддаватися різноманітним переслідуванням, висміюванням, різноманітним незручностям. Ці переслідування колись там називалися переслідування, сьогодні це буде називатися так званий кенселінг, або ще якесь інше слово придумається. І кінця краю цим придумуванням не буде. Але факт буде залишатися фактом. Людина, яка всерйоз ставиться до віри і до е, Ісуса, це людина, яка буде викликати спротив. Це людина, яка буде викликати неспокій. Це людина, яка буде своєю присутністю навіть змінювати суспільство, в якому вона знаходиться. І люди або підуть за нею і почнуть робити так, як вона, або зненавидять її і будуть намагати всіляко усунути, включно із вбивством. Сьогоднішній фрагмент є дуже чітким, дуже справжнім, так як Євангеліє, де Ісус, абсолютно не приховуючись, каже: мої послідовники – це люди, які шукають проблем на свою голову. Мої послідовники – це люди, які є особистостями. Мої послідовники – це люди, які не шукають спокою за всяку ціну. Це люди, які готові постояти за свої переконання. І говорячи про цей фрагмент в світлі саме нашого фрагменту історії, в якому нам довелося жити, я думаю, що зараз прийшов той час, коли Україна, напевно, як ніколи потребує свідків Христа, які справді не будуть цуратися Бога, заповідей, молитви, вірності Богові, які можуть за собою повести людей, які не знають, куди йти. Людей, які готові хапатися за що-небудь, аби просто було добре. Так не буде. Дорогі брати і сестри, будьмо тими людьми, якими нас хоче бачити Христос, а не світ. І так будуть неприємності. Амінь.